Масив А І Т і побудувати двовимірний масив згідно нашої формули. Ну і четверте, в принципі, вже складніше завдання з них всіх, це так само масив А І Т. Відповідно, побудувати і масив С і Й. Кожен має свою формулу. Так, які запитання до чого? Давайте, прошу питати. Перше розглянули, друге розглянули. А, до речі, друге, тут ще є в кожного такі питання. Кількість додатніх, визначити кількість додатніх елементів. Згідно номеру варіанту один, три, п'ять, непарні. Тут що є? У кожному із стовпців матриці, якщо завдання парний варіант, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Кількість від'ємних елементів. У кожному із стовпців матриці. чотири, два. Я вже тут перекинув це завдання, коли у нас завдання друге. От тут писало, що у нас пораховано в непарних. Тут у нас є в непарних менше нуля. Визначити кількість від'ємних елементів у кожному із стовпців матриці, які мають непарні номери. Що таке парний номер? п'ять поділити на два, скільки буде? На ціло. п'ять поділити на два, скільки буде?
Е, ну, дві цілих п'ять десятих.
На ціло. Скільки цілих буде?
Два.
А остача скільки?
п'ять, нуль п'ять.
П'ять. П'ять десятих.
О, остача скільки? чотири поділити на два, скільки буде?
Два.
два,
А остача?
Нуль.
нуль. п'ять поділити на два, скільки буде?
Два цілих і
два.
А стоп.
п'ять десятих.
На ціло. Мене цікаві цілі числа і остача назвати.
Два націло і п'ять десятих е, частка.
Ні. На ціло. Остача скільки буде? Взяли п'ять яблук, положили на дві кубки.
Остача один.
Нічого. Остача один, ми нічого не ріжемо. Тобто на ціло. Отже, число сім поділити на два, остача скільки буде?
Один.
дев'ять поділити на два остача скільки буде?
Також один.
Так само один. вісім поділити на два
Ч- е, Нуль остачу.
– нуль. Отже, дивіться. Якщо парне число, то у нас остача скільки? нуль.
Нуль.
А якщо остача одиниця, це значить непарне число. І що в нас в умові задачі читає? Визначити кількість від'ємних елементів у кожному із стовпців, яких там варіанти можуть бути. Парних, непарних і так далі. Отже, для цього я це питав. Бо є така функція, яка називається мод, остача на російській мові. При діленні на два. Функція мод. Отут є, видно вам її? Я мишкою вводжу. Отут мод функція, бачите, на англійській мові.
Та видно.
Або на російській остат, остача. Число при діленні на два. Отже, якщо остача одиниця, то ми рахуємо count. Це є що? Кількість від'ємних елементів. Count if. Отак пишеться функція, менше нуля. Тобто, якщо буде остача одиниця, рахує кількість від'ємних елементів. Якщо в іншому випадку буде нуль, значить ставимо рисочки. Отже, відповідно, на що порахувало? Якщо остача одиниця, порахувало в непарних стовпчиках кількість від'ємних елементів. Зрозуміло, як рахується функція? Якщо остача при діленні на два дорівнює одиниця, тобто непарне число, то ми рахуємо кількість від'ємних елементів. Які запитання до цього?
Тут немає.
От тепер дивіться чотири два там внизу згідно умови задачі. Завдання чотири один, чотири два рахуємо. Отже, якщо перший варіант, значить кількість додатніх елементів у кожному із стовпців матриці. Кількість додатніх, тобто є функція count if. Виділяємо діапазон, якщо більше нуля, нуля умова. Отже, третій варіант. Кількість додатніх елементів у кожному із стовпців матриці, які мають парні номери. Отой приклад, що у вас був вгорі, там було непарні, парні, це остача буде що? нуль. Замість одинички пишемо нуль. Далі, кількість додатніх стовпців матриці за винятком першого і останнього. Ну, виділяєте діапазон, там кількість зарахуєте. Суми додатніх елементів. Кожен має свій варіант і кожен ще має порахувати. Через то в прикладі, отам нижній рядочок, це показує, залежно згідно цього варіанту маєте порахувати. Є запитання до цього?
Ну, можна було б ще продемонструвати, е, щоб закріпити.
Що, ще раз, що набрати ту формулу, то ж там набрати?
Ну, набрати в Excel.
Який варіант?
Ну, там, може, шістнадцятий, п'ятнадцятий. У нас таких нема.
Там любий кожен варіант. Кожного згідно своєї умови свій варіант. Де у нас Excel немає ручка. Microsoft Office. Шукаємо Microsoft Office. Де в нас цей наш Office? Де в нас якась масив матриць. Розглянути просто функції, які в нас є. Доверху у вас тут написано від одиниці функція до чотирьох. І далі порахувати, в залежності, що порахувати. Дорівнює функція і якщо. Далі в нас відкриваються дужки, яка у вас функція була. Якщо використовуємо майстер функцій, то логічний вираз у нас є знову ж функція, яка тут була, ще називається мод. Е, масив m-детермінант скасувати. Або будемо писати вручну. Давайте розглянемо функції, які ми будемо використовувати. От є функція мод на букву М. Заходите і читаєте, що вона значить. Мод повертає залишок від ділення, число дільник. Функція використовується count if. Шукаємо count. Count. Де у нас є? Count if функція. Пропустив. Count if. Підраховує в діапазоні кількість недоступних клітинок, які відповідають заданій умові.
Ну, то у вас умова була. Починається формула і якщо відкриваюча дужка мод, так, від чого? Від цього числа. Далі у нас є дільник, крапка з комою два, закрили, дорівнює одиниця. Тоді що робимо? Count. Count if рахуємо з нашого діапазону критерій, крапка з комою, <coughs> який елемент? Від'ємний. Адже тут кавичка буде менше нуля. Крапка з комою, у нас оператор if, в іншому випадку щось там пишемо, якісь рядочки. Закрили оператор if. Enter. Потягнули вправо. Отже, кількість count if, тут у нас щось порахував. Count if критерій неправильно. Менше нуля, діапазон еф п'ять, еф п'ять, еф десять, критерій. Що, кавички у нас не такі, чи що? Менше нуля. Що від'ємних елементів нема. Окей. Дякую. Є у нас. Count if, дивимося, при діленні на два. Count еф п'ять, еф десять. Як функція count if пишеться? Більше яблука. Критерій, діапазон, зв'язок. Ну, і що нам написало? нуль. Так, якщо дорівнює непарних, count if, критерій, майстер функцій, критерій, діапазон, підраховує в діапазоні кількість непустих клітинок, які відповідають заданій умові. Значення нуль. Так, щось нас не рахує. Так, в чому я помилився? Якщо мод дорівнює одиниці, count if, в іншому випадку десять.
Параметри перевірки. Ой, тут круче. Майстер функції. Кількість шкаун. Що тут є? Діапазон. Критерій. А, я ж написав більше. <coughs> Більше нуля. Що я тут написав? Критерій менше. Щось написав таке цікаве, смішне. Говорю одно, а друге. Тобто в нас критерій, який я написав менше, менше від чого. Тобто діапазон, у нас критерій, від'ємний елемент менше нуля. Мав на увазі менше нуля, а написав нуля не дописав. І шукаємо помилку. Отже, кількість від'ємних елементів у нас чотири. Якщо треба буде додатній елемент, значок в другу сторону. Окей. От воно рахує. Вже треба вашу формулу дивитись кожного згідно своєї формули, що треба порахувати. Виконуйте свої завдання і тоді задаємо питання, якщо не зрозуміло, вирішуємо, як це робити. Суми додатніх елементів. Отже, суми додатніх елементів чи суми від'ємних елементів. Так само є функція, яка називається sum if. Або ми зразу її набираємо, дорівнює. Функція sum, вона швидше вам підказує if, діапазон, критерій. Отже, діапазон додаємо. Далі крапка з комою, критерій. Критерій напишемо менше нуля. Від'ємні елементи, наприклад. Закрили критерій, закрили дужку. Протягнули вправо. Отже, тут від'ємних елементів немає, суми немає. Так? Де є від'ємні елементи, воно його додало суму. Тобто є оператор if, sum if, count if, кількість якщо, додати якщо. Вроді там більше ніяких таких умов немає. Які мають парні, непарні, розглянули. Якщо при діленні на два остача нуль парні, якщо ні, не парні. Кожний дивиться свій варіант і розглядає. Далі третє завдання. Будуємо наш масив.
Ну і четверте завдання, так само приклад. Як побудувати масив? От наше третє завдання. Маємо А І Т, потім беремо транспоз, виділяємо цей верхній діапазон, беремо транспонування функції нашої А І Т і на перетині будуємо нашу функцію, так як ми завжди будували, кожен згідно своєї форми. А І поділити на такий-то, на такий-то варіант. чотири індивідуальне завдання чотири три, наприклад. Третє завдання чотири чотири. Це у нас завдання чотири три. Вибираєте кожний діапазон. Візьму, наприклад, п'ять на п'ять, чи там десять на п'ять. Кожного там, відповідно, читаємо згідно умови задачі, наприклад. Наші А І Т. Чому дорівнює А І Т? Х чому дорівнює? Десь там дорівнює число Х дорівнює. Написав згідно умови задачі. Не зрозумів, що в мене клавіатура не набирає. Що сталося? Щось провисло. От наша умова задачі. Побудувати треба якісь значення. Отже, х дорівнює, не знаю, дві цілих дві десятих. Наша формула А І Т. Як формується формула А І Т?
Вже всі знаємо. Дивимося, дорівнює. Що в нас є чисельник? Косинус. Відкриваюча дужка від чого? Х у нас фіксований еф чотири плюс один. І це в нас має бути закриваюча дужка, косинус в кубі, а цей аргумент до квадрату. Підносимо до другого степеня. Це буде в нас аргумент, значить ми маємо ще відкрити наші дужки. І наш косинус, ще раз, підносимо до третьої степені. Це наш чисельник. Поділити на що? На знаменник. Відкриваюча дужка. Що в нас написано? Факторіал і. Отже, факторіал, відкриваюча дужка від і. Отже, ми будемо копіювати вниз. Значить, у нас має бути зафіксований стовпчик долар перед B. Мінус і. Знову ж долар перед B. Зафіксували рядочок, плюс три. Закрили дужку. І отримали, наприклад, таке значення. Скопіювали донизу. Тепер нам треба що? А йоти зробити. Ну і мінус там синус, згідно вашого варіанту. А йоти це в нас буде відповідно, а нас, до речі, вверх поки що не треба. десять я взяв, значить рахуємо сюди десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Яка в нас функція? Т. Транспонування. Транспози. Виділяємо наше А І Т, закриваємо дужку, контрол-Shift-Enter, отже, маємо транспоноване значення. А тут же, відповідно, оце я взяв формулу А вгорі. От формула А, і ти побудував. Ну, якщо вже повністю рахувати, в нас там було п'ятнадцятий варіант мінус. В нашій формулі тут мало бути мінус, синус <clears throat> від чого? Мінус синус від і в квадраті. Мінус синус від нашого і зафіксували.
В квадраті. Це не важно. Формули. Краще би якісь запитання давали по тому, що у кого є. Транспонована функція. Три знаки після коми, якщо треба. І тут на перетині вже будуємо нашу функцію B і J. Нічим не відрізняється. Тільки наше B і J вже вон тут. А і Т це буде тут, а А J це цей значок. Наприклад, мені треба порахувати А і Т плюс А J. Що я роблю? Функція. А і Т, так як табличку множення ми робили, долар ставимо перед С, плюс А J. Отже, тут, як табличку множення робили, пам'ятаєте, долар перед С. Все скопіювали вниз, скопіювали вправо. Все це ми розглядали, нічого тут нового немає. І задача чотири чотири. Знову ж C і J побудувати, маючи X і J. Ну, одно і то саме. І тут вже складніше, бо там кожному щось своє порахувати. Формули розписані. Приклад розписаний. Бо тут показано, які функції кожен завдання чотири чотири, як це рахується. Я хочу конкретно почути запитання у кожного індивідуально, яке є питання, до якої роботи в кого що не виходить. І розглядаємо приклад. Показуєте, що ви щось працюєте.